Прокуратура міста Луцька перевірила комунальний заклад "Луцький навчально-реабілітаційний центр" і виявила чимало порушень. Основне – неналежне харчування вихованців, зокрема порції менші на 30-50%. Спробували розібратися у цій ситуації і наші кореспонденти.
У Луцькому навчально-реабілітаційному центрі навчається 285 учнів. Вихованці з вадами мови і зору потребують інтенсивно педагогічної корекції. На їх харчування міська рада виділяє 9 гривень на день, ще дві доплачують батьки учнів. Цієї суми недостатньо, аби забезпечити повноцінне харчування вихованців навчально-реабілітаційного центру. Однією з головних причин виявлених порушень працівники прокуратури Луцька вважають неналежне фінансування з міського бюджету.
Перевірки стосувалися стосовно захисту, дотримання законодавства саме дітей-інвалідів. І хочеться сказати про одне з головних порушень, яке стосувалося харчування хворих діток. Їм давали менше їжі, це і молока, і м'яса, і овочів, і фруктів.
За словами заступника директора Луцького навчально-реабілітаційного центру Ірини Огородник, 6 лютого їх перевіряли працівники санепідемстанції і зробили припис. Йдеться про те, що потрібно збільшити фінансування хоча б до 15-20 гривень на день.
Зрозуміло, що 9 гривень – це дуже є мало, і тим більше, якщо взяти раціон харчування і по тих калоріях, то відповідно це треба мати, щоб і кусочок м'яса був, ну, м'ясне, ну а ціни дуже високі і відповідно ну, неповне таке харчування, раціон, мабуть, і не відповідає. Тому нам був зроблений припис для збільшення фінансування на організацію цього харчування.
Прокуратура міста Луцька внесла подання начальнику управління освіти Луцької міської ради Олегу Гребенюку, аби усунули виявлені порушення.